Усім привіт, продажі Volvo V п'ятдесят, свіжопригнаний Швейцарії, це у нас два нуль дизель, D три версія мотора, п'ятициліндровий, в парі з надійною коробкою автомат, AISIN, гідротрансформатор. В хорошій комплектації автомобіль, можна так сказати, в топовій. Дуже багато різного чого є тут. сімнадцять легкосплавні диски на літній резині. Так, дуже, дуже класно виглядає автомобіль саме на них. А ось такий кліренс автомобіля. Кузова тут оцинковані, ніколи не будуть вам ржавіти. Має протитуманні фари, омивачі фар, лінзовану поворотну оптику. Капот і бампер без піскострую, без сколів. Також є датчик, датчик світла, датчик дощу, сто вісімдесят тисяч пробігу автомобіля. Також вся сервісна історія присутня. Дивіться відео до кінця. Все вам буду показувати. Кузов весь ціленький, рівненький. Бачите, без м'ятинок, без царапин. Має парктроніки, така подвійна вихлопна труба автомобіля, версія D три. Це п'ятициліндровий двигун, такий як всі люблять, шукають. Вікно у нас з підігрівом, також бічні вікна. Ось такий стан кузова з цієї сторони. Так само все тут ціленьке, гарненьке, без ушкоджень. Складання підігрів дзеркал з дублюючим поворотником. Вікно без тріщин, без сколів. Релінги. Також м'ятинок нічого немає. Такий дельфінчик. Також навігація присутня. Підігрів сидінь, клімат-контроль. Все буду вам показувати поступово. Зараз перевіримо його товщиноміром по фарбі. Так, починаємо перевірку таким професійним прибором Profiline. Зараз бистренько пройдемося по всьому кузову. Перефарбована у нас єдиний елемент ось ця дверка. Це все робили в Швейцарії, автомобіль так і приїхав з цим підфарбуванням. Просто косметичний підкрас до двохсот мікрон. Вікно оригінальне. Останні елементи так само всі в оригіналі. Тільки фарбована ось ця дверка. Зараз все далі вам показую. Також нагадаю, машина розмитнена, сертифікована, готова до постановки на облік. Також можлива доставка автомобіля до вас додому. Дуже часто зараз така послуга використовується. Не кожен може сам приїхати, тому з цим також допомагаю з доставкою. Так, бачите, кузов весь ціленький, рівненький, без м'ятин, без царапин, без сколів, нічого такого критичного, глобального немає.
А зараз перейдемо до салону. Так, переходимо до салону. Маємо повний електропакет, центральний замок. Ось такі у нас гарні збережені сидіння з підігрівом. Дуже якісна тканина. Тут такі ж, можна сказати, такі якісь шкіряні вставки зроблені. Комбінований салон, мультифункціональне кермо шкіряне, так само в гарному збереженому стані, не витерте. Так само потолочок не прокурений, не потертий, ніяких посторонніх запахів автомобілю немає. Не палили, також поряд не возили. Така у нас приладова панель, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, Bluetooth, радіо, надійна коробка автомат, AISIN, гідротрансформатор, навігація тут така виїзна, такий у нас пультик, щоб е, керувати цією навігацією, підстаканнички, підлокітник, тут у нас ю ес бі, АУКС ховається. Також можна ось так закривати, якщо не потрібно. Тут місце для ключа таке зроблене, чи для будь-яких інших дрібних речей, для копійок чи чогось іншого. Два ключа у нас в комплекті. Зараз заведемо двигун. Ось така у нас приладова панель. Запалювання. сто вісімдесят тисяч пробігу. Ось так все заводиться. Все чітко, гарненько. Також обов'язково проведемо тест-драйв. Одразу у нас виїжджає навігація, включається, загружається. Тут у нас радіо, підігрів сидінь. Все як має бути. Автозатемнення дзеркала. Панелька не поцарапана. Все в охайному стані. Ось такий стан сидіння пасажира. Нічого не знищено. Все доглянуто. Ось ці наклейки при бажанні можна зняти. Це було зроблено попереднім власником. Також такі вітровички доставлені ззовні. Також можна їх зняти, якщо вони вам не потрібні. Але це в оригіналі німецькі. Пише Made Germany. Так, ось такий у нас автомобіль. Сфокусую. А зараз перейдемо до заднього ряду. Так, переходимо до заднього ряду. Тут так само все в порядку. Вікна приламіновані заводським напилом, щоб швидко не нагрівався салон. Такий у нас задній диванчик. Так само все в гарному стані. Такий у нас підлокітник з підстаканниками, невеличкий органайзер. Підсвітка по салоні, місця взаді достатньо. Комфортна посадка, також для задніх пасажирів присутня розетка, карманчики невеличкі, також сидіння, що тут керується, надувається спинка.
Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Зверніть увагу на всі на стан кнопок, нічого не затерто. Вечором кожна кнопка підсвічується, все повністю працює. Також потолочок з цього ракурсу показую. Такі штучки для фіксування сітки. Тут у нас сітка знаходиться ось така. Виїжджає так, вона залазить сюди, приклад. І з цієї сторони потрібно. Потім засунемо назад. Вона сама заїжджає так. Заїхала. Зараз перейдемо до багажного відділення, відділення, все буду показувати. Або як ложите сидіння, також виїжджає сітка сюди, фіксуєте, якщо щось перевозите, щоб нічого не перелітало до вас. Все продумано до різних дрібниць. Йдемо до багажника. Так, переходимо до багажного відділення. Ззаді у нас присутні парктроніки, буде комфортно паркуватися. Емблема D три. Також зразу бампер захищений заводською такою пластиковою планочкою, бо дуже часто він затирається, якщо її немає при погрузці або вигрузці. Також з заводу все продумано. Такий у нас великий гарний просторний багажник, оббитий велюром. Шторка, сітка, про яку розказував. Тут можна чіпляти ваші пакунки. Така резиночка є. В комплекті аптечка, піна, компресор, крюк, все на місці. Так, тепер показую все з цього ракурсу. Так само все тут у нас в порядку, нічого не знищено. Пороги не побиті, пластик не зацарапаний, сидіння не подерті. Такий гарний збережений стан салону автомобіля. Передня дверна карта також, нагадаю, кузова тут оцинковані, ніколи не будуть вам ржавіти. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Все гарно виглядає, коли воно в збереженому стані. Зараз покажу вам всю сервісну історію. Ось така у нас документація по автомобілю, дуже багато різних книжечок, інструкцій. Буду що вечором попереглядати. Це у нас сервісна книжка по автомобілю. Так. Це усі відмітки про обслуговування. Можете собі зафіксувати. Ремінь ГРМ, до речі, вже замінений на пробізі сто п'ятдесят тисяч. Вже не потрібно міняти, це також враховуйте. Так, останній сервіс був сто сімдесят одна тисяча. двадцять четвертий рік, третій місяць. Далі відміток вже немає. Зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір.
Ось такий у нас підкапотний простір, так само все тут гарненько, нічого не кручено, не верчено, ніякої корозії немає. І не мало бути. Кузова оцинковані, ще раз повторюсь. П'ятициліндровий двигун. Гарно, тихенько працює, так мурчить, можна сказати. То він тут не митий, все як є. Номер двигуна, основний він-код автомобіля. Ніяких запотівань, підтікань немає. Тут у нас схований акумулятор під кришкою захисною. Так все назад закривається легко. Кріплення всі цілі, фари всі оригінальні, нічого не кручено, не верчено. Бачите. Ось так ще раз покажу автомобіль ззовні. Нагадаю, це два нуль дизель, автомат, пригнаний в Швейцарії, в гарній комплектації, на сімнадцяти легкосплавних дисках. Дуже гарний колір в поєднанні з такими колесами. Так виглядає автомобіль. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. З машиною надається повний пакет документів для реєстрації МРЕО. Кузов весь ціленький, рівненький, як бачите, без м'ятин, без царапин, без сколів. Фари світять білим світлом, гарно будуть освічувати дорогу вам вночі або в темну пору доби. Такий красунчик. Зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, дзеркала у нас з підігрівом, з автоскладанням. Все як має бути. Це дзеркало з автозатемненням, у нас присутня навігація, клімат-контроль, круїз-контроль, підігрів сидінь, надійна коробка AISIN, гідротрансформатор. Не путайте її з PowerShift, які стояли в старіших версіях Volvo. Також тут мотор п'ятициліндровий, де третя версія, ось такі у нас оберти. Автомобіль дуже економічний, драйвовий. Ось так зараз легенько я нажав і вже він набирає і хоче летіти. Дуже драйвова версія мотора, при тому економічна, середній розхід по трасі п'ять літрів. Все дивлячись від стилю їзди.
Тож, кого цікавить такий автомобіль, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також підписуйтесь в групу Viber, посилання залишу в описі під цим відео. Там публікую всі наявні автомобілі Швейцарії, фотографії, опис і ціну. І ціну. Якщо буде щось цікавити, телефонуйте, поспілкуємося, все вам детально розповім, що вас буде цікавити. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі!